Мені багато хто говорив про Іллю, мені дуже багато пишуть про нього, дякують, кажуть, дякуємо за сина, хоча це так дивно, бо насправді це я йому неймовірно вдячна, що він мене вибрав своєю мамою, і я мала це щастя спостерігати, бачити, як проростає от така людина, як він стає тим, ким він став. Він такий, бо він вибрав цей шлях. Ми зараз із ним дуже близькі. А в дитинстві, ну, це досить було непросто. Він народився з характером, з певним укладом, він був дуже голосний, дуже вимогливий. Але я з маличку, от я, мабуть, десь з його десяти місяців я знала, що ми будемо з ним найкращими друзями. Ми з ним дуже подібні. І для мене Ілля – це мій такий дуже-дуже тяжкий, довгий шлях до дружби. Ми з ним завжди спілкувалися на рівні. От він маленький був, а ми на рівні спілкувалися. І у мене ніколи не було там відчуття, що ти мій син, значить, ти маєш мене слухати. Ні, я твоя мама. І, в принципі, ну, якщо ти хочеш, то послухай. <laughs> Да, отак було. І там сказати, що я сильно впливаю, що я там можу його вмовляти, говорити, ні. Насправді це він зараз на мене впливає. От він на мене впливає дуже потужно. Мені властиві якісь емоційні стани, коли не можеш стриматися, і він їх хапав. Він їх підловлював, хапав і повертав мене у нормальний стан, мій звичний. Ну, знаючи мене, знову ж таки. Він мені в якийсь момент сказав: нічого не бійся. І я перестала боятися. Я ніколи не зустрічала людину таку, як Ілля. От він один з найцікавіших і найрозумніших людей, яких я зустрічала в своєму житті. Він настільки спокійно ставиться до будь-яких фізичних обмежень. Там, я маю на увазі, ну, навіть обмеження з їжею, з водою, з якимсь комфортом. Абсолютний стоїк. Він так любив насолоджуватися життям, дуже гарно розбирався в якихось штуках таких, ну, наприклад, в сортах стейків або там у віскі. Йому багато дано, він дуже обдарована людина насправді. Міг би бути кінознавцем. Ну, це в нього від мене, бо ми з ним багато дискутували про це. Про музику він добре в ній розбирається, про якісь іще аспекти культурного життя, в принципі, він може міркувати дуже добре. Тобто йому дуже багато дано. Дуже добре він знає біологію і, відповідно, тактичну медицину. Да? Це, це він також викладав. Слова він легко дуже підбирає з нього. Він прекрасний, чудовий ритор, і це одна з його таких неймовірних якостей. І він би міг казати дуже сильні промови.
По кадру він ходив і не один раз. У нього дуже природній такий яскравий талант акторський. І, в принципі, я йому казала, що якщо він хоче, він цілком може стати актором і буде успішним. Він не захотів, не вибрав тоді. Але був момент, коли він про це пожалкував. В серцях мені розказав, що він говорив з якимись моїми друзями-акторами, і вони його розрадили. А зараз він жалкує, що він не пішов в актори. <laughs> Був би в нас не солдат, а актор такий, як Ілля. Єдиний йому подарунок, з яким я вгадала, <laughs> книжка, яка є пояснювальною для ем, толкіністів, для тих, хто любить Толкіна, да? Вона пояснює е, всю міфологію його світу. Це, це одне з його захоплень, він дуже любить цього автора, любить також Джорджа Мартіна, Гру престолів і інші його твори. Коли він виписався з госпіталя, друзі йому прислали набір. Там був патч на око, крюк іграшковий і от така тріуголка. Чорний гумор – це його теж дуже яскрава характеристика. І одна із тих штук, яка дуже допомагає йому в житті втриматися на коні в будь-якій ситуації. Але гумор буває такий чорненький, що іноді я не витримую. <laughs> Там не було місця якимось переживанням про свою зовнішність, хоча він, він безумовно красивий, він дуже красивий, навіть зараз от поранений із слідами на обличчі. Він легко жартує про свій стан фізичний. От одна з його місій була зараз у Mariupolj. Він відвідував тих поранених, які залишилися без кінцівок, проводив з ними бесіди і підтримував їх психологічно, і показував на власному прикладі, що на цьому життя не закінчується. Розпачу я від нього не, не бачила і не чула. Буде спати довго, мабуть. Оце те, що він любив завжди. Відсипатися, особливо після якихось таких важких ситуацій. Ну, мабуть, буде відвідувати своїх друзів. Мабуть, піде до свого улюбленого бару на Подолі, де його дуже чекають.